Коротко нагадаю, що таке пресбіопія. Я вже торкалася цієї проблеми в ролику про лінзи Aeroptics HydraGlyde Multifocal, але коротко повторю. Отже, пресбіопія – це такий віковий розлад зору, при якому людина добре бачить удаль, але не може нормально фокусуватися на предметах, які знаходяться поблизу. Все, що знаходиться в руках на відстані 20-40 см, здається нечітким, а зорове напруження на цих предметах призводить до швидкої втоми. Проблема вирішується за допомогою плюсових окулярів для читання або спеціальних комбінованих контактних лінз, які мають як мінімум дві зорові зони. Перша основна зона для далечі, а додаткова зона для корекції зору саме на коротких відстанях. Фокусування зблизу відбувається за допомогою додаткової плюсової зони, оптична сила якої називається аддідацією. Мабуть, це нагадування буде достатньо, і ми повертаємося до наших чудових МКЛ, які називаються Biofinity Multifocal.